Ми вас всіх вітаємо в нашій чудовій залі бібліотеки Коцюбинського. І я хочу вам, хочу запросити до слова і хочу представити наших дорогих гостів. Багато з вас їх знають, тому що це дуже відомі люди Чернігівщини, нашої землі. Це Світлана Коробова, педагог, поетеса з Прилук, членкиня Національної спілки письменників України. Вона видала п'ятнадцять книжок поезії, в тому числі п'ять для дітей. І пан Петро Антоненко, засновник і редактор чернігівських обласних газет «Світ-інфо», «Загальносуспільна» і «Струна» літературно-мистецька. Він видав чотири книги прози і в трьох останніх є вірші. Цей творчий чудовий тандем сьогодні нам підготував новини, нову книгу, свої чудові пісні, вірші. І давайте поаплодуємо і запросимо їх почати цей захід. Будь ласка, вам слово.
Відзначення другої річниці нашого проєкту і водночас представлення нашої нової третьої спільної книжки. Щоб зразу вам, оскільки це відзначення річниці, навіть так сухо кажучи, звіт якийсь, я вам просто назву три цифри нашої роботи за два роки. Ми зробили п'ятдесят шість виступів, отаких. Написали тридцять один романс, на всі створено відеокліпи, один ми покажемо, і видали три книжки. Ну, як для двох років роботи, начебто непогано.
Я вийшла в цей казковий час намилуватися безмежжям і доторкнутися обережно своєю ніжністю до вас. Мої сніги, ясні, іскристі, замру у вашій тишині, щоб знов розтанути у сні цього мережевного міста. Яка кристальна чистота, які незаймані дерева, Для снігової королеви є сани, казка й висота. Сніг не рипить, то він співає, радіє, вибілив сади. А для людей білил немає, їх навіть снігу не знайти. Переважа здебільше чорне, несуть з собою люди ніч, яку у світле не загорне ні сніг, ні інша тепла річ. А ти вдягла сьогодні біле, і як сніжинка вгорі, над містом тихо пролетіла і приземлилась у дворі свого мрійливого будинку, прошелестіла через сад. Так вигляда щаслива жінка, життя якої снігопад. Зима зі снігом, справжня, біла, замерзлу землю он зігріла. Мене ж ніяк, ніяк не може, неначе й ліпить щось хороше. А от виходять тільки баби, холодні дні, не руки, лапи, ті людяні мене хапають, кудись ведуть. Сніжу, зітхаю, але йду під тим конвоєм. В мені було вже стільки воєн, що все розгромлено, змиряюсь. Я просто йду, я оступаюсь. Навколо мене білі мури, я падаю у кучугури, але й в них шукаю світло, щоб якось виповзти і звідти.
Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум тече по краплі увечір, накинувши Димну вуаль, на очі секундам, хвилинам закрутиться сумно спіраль. І осінь у цьому невинна закрутиться у спіраль. І осінь невинна, що ми по спіралі дощу, що ми по спіралі від літа, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер, що я лечу, бо ти вітер, що я десь від тебе лечу, бо ти видихаєш вітер.
Для когось я буваю незручна, але ж я не диван який чи крісло, щоб вам творить комфорт біля вікна, а ви у мене кидали валізу. Для когось я буваю нелегка, але ж я не танцююча сніжинка. Живу скоріш у стилі гопака, тож гуцаю щодня без відпочинку. Для когось я, ой, людоньки, заждіть, для всіх я завжди буду не такою. Але я не збираюся й хотіть комусь догоду бути не собою. А я уже й не плачу, що не влад, усе навколо діється, говорить, що хтось не повертається назад, що в серце уростають навіть ж гори, що з них каміння падає довкруж. А я й не прислухаюся до стуку, що ні в одній з наближеній із душ знайомого не маю більше звуку. Невже життя так черствує мене? Невже перетворило на скоринку? Ніхто тепер не зріже, не зігне і не вижме навіть згірклої сльозинки. Усе, що говорило, затиха, відвіяло в мені і віддощило. Не плачу я, бо стала вже суха, й себе від непогоди відключила.
Піщинка у просторі, тримаюся осторонь. Від вас бо не хочеться бути піском. Кочуся стежиною, хмелем порослою, за добре розхитаним сірим візком. Вітри підкидають, мов граються м'ячиком. Проте із такою я роллю мирюсь. Різниця, що ви на показ усім плачете, а я на показ, як не гірко, сміюсь. Різниця у тім, що ви на інших рівняєтесь, а я прислухатись до себе люблю. І поки в ілюзіях ви розсипаєтесь, я кожного дня щось для щастя роблю. Накрила вітрів, так красиво підхоплена, я навіть не знаю, де буду за мить. Маленька, самотня, але не притоптана. Я вільна котитись і вільна летіть.
Учора випала зима, неначе викинула з неба, на мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. На мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. Все замела і ті сліди, якими ми ходили в осінь, зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. Зосталися сліпі босі під шаром льоду назавжди. Є сніг, нічого більш нема. Ми розчинилися у стужі. Буває так, що людям в душі зненацька падає зима.
Буває так, що людям в душі зненацька падає зима.
Я так давно не бачила його, не чула слів, що хвилями лоскочуть, а час мене підштовхує бігом. І я біжу, але до нього хочу. Я хочу в обійми чистоти, бурхливості, неспокою, свободи, у нього роздягнувшися, зайти і розпростерти руки для польоту, зробити вдих й сягнути в глибину, відчути неосяжності простори і закричати радісно «Тону!» Я хочу бачити, я хочу чути море.
Нас білим квітом замело, неначе сніг весною з неба, довкруж не так було до тебе, не так рясніло і цвіло, довкруж не так було до тебе, не так рясніло і цвіло. Це ти торкнувся таємниць, і пелюстки розкрили квіти, щоб біло сніжно облетіти за межі нашої весни, щоб біло сніжно облетіти за межі нашої весни. Як час красиво осіда, життя вклоняється доземно, любов квітує, недаремно шкода, що швидко обліта. Любов квітує, Недаремно шкода, що швидко обліта. Шкода, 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 шкода.
Падають каштани, неначе й весело печаль, стриба у місто під ногами, але покотиться і жаль. Піймаю неслухняний м'ячик, у ньому час, безцінний час. Ти чуєш, як осінньо плаче, каштанно котиться від нас.
Ворожий час називається романс. Поворожимо. І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, до мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завше, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю.
Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Без зайвого сичання. Тож докори – це сходинка остання в відносинах із іншими людьми. Якби були ми чесні, бездоганні, то всі б ходили в небі із крильми. А може б і літали вище себе, але допоки човгаєм без крил, не треба докорять мені, не треба. Бо я уже живу з останніх сил у цьому світі жлобства й нелюбові, у світі безпідставних хизувань. Не можна опускатися у слові, не можна в різномастості діянь. Я навіть із думками вже борюся, бо хочу у собі лиш чистоти. Та тільки в білосніжне одягнуся, як хтось плаща накине з темноти.
Репетує вслід. Лечу я до вас, а виходить, що від. Дивлюся на диво легкого струмка. Час дуже красиво від мене втіка. Стоять дні у стовпчик, в рядочок роки. Читаю, як хочу, пишу від руки.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, Тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони.
З вами це релакс. Я не, не перший раз на зустрічі з вами. Релакс, відпочинок і свято душі. Дуже вам вдячна за це. Я хочу сказати відносно цього відеоряду. Якщо людина творча, і Бог поцілував і вас, і вас, так ви талановиті у всьому. І співаєте, і пишете, і любите, і все, все, все. І тому я хочу сказати, що <clears throat> хочу попитати, як там коник? Я колись вам дарувала коника.
Він Внучка їздить.
Живий. Привіт йому передавайте.
<laughs> На ньому моя внука їздить. <laughs> Да, да, я ж знаю, да.
Картина, картина коника, я хочу сказати. Да. І е, е, цей рік у нас рік вогняного коня.
О.
Да, я трохи рукодільничаю і зробила вам по конику. Це сувеніри, легкі такі сувеніри, щоб вони доскакали, доскакали до перемоги, до нашої, яку ми все ждемо, і до ваших творчих перемог, і всього найкращого, і будьте здорові!
Дякую вам.
А ви, мабуть, не, Олександр Олександрович, ви сюди були. Ви за музей Коцюбинського, я не пригадую.
Була.
О, я знаю, що ви були і...
Коник.
Ну вам, ну вам не нудно було сьогодні?
Да. Пані Раїса, я пані Раїса, да.
<laughs> Да. Ну вам хоч не нудно було сьогодні. Ну і, ну і слава Богу.
О чому ви кажете? Я з радістю. Іде свіженька газета, я хочу.
О, о, да, ось о, дивіться.
Все.
Отут якраз у наші книжки.
Дякую, дякую. На згадку про.
Да.
Захисників України.
Да.
І в нас уже було чотири творчі зустрічі. Два було особисто з паном Петром, і дві вже були вже в тандемі вашому творчому, дуже плідному тандемі.
Два я сам був, да. Ну то ще я. Да.
І я що хочу сказати. Колись ви виступали ще е, сам і привели до мене Світлану Вертебну.
Сам.
І каже, я співаю, у вас така гарна завжди аудиторія. І вона до нас привела театр пісні «Забава» в бібліотеку.
Для вас були.
Так що творчі люди підтримують творчих людей.
Дуже щемно, деякі вірші е, дуже припали до серця, і ми дізналися і про вашу іншу творчість. Я, наприклад, не знала. Дуже дякую, пане Петро, що ви розказали. От, останні ці моделі, останній кліп мені дуже сподобались, і, ну, ви, правда, дуже талановиті люди. Спасибі вам велике, приходьте до нас ще. І, будь ласка, запрошую всіх до вільного спілкування. Правда, Ір, ви ж не проти?
Так.
Да, ми, ми,
Дуже дякую. Давайте фото.
ми по традиції, да, бібліотека так робить, фото на згадку.
Фото зробимо, так. Так, так, давайте.